Вихід Сталкера ознаменував новий виток розвитку ігрової індустрії України. Піднесення в нульових, а потім застій в десятих. І хоча за ці роки вийшло багато інді-проєктів та серія Метро, все ж в нас не було чогось три А рівня. Просто ситуація з Метро така, що важко прив'язати його до української культури через місце дії гри. Але з Сталкером інша справа. Тут одразу події розгортаються в українському Поліссі, а україномовна версія Сталкера дає деякі цікаві подробиці про цей світ, особливо в устрій угрупувань. От про них і піде мова в цьому видиві. А ще на вас чекає невеличкий тематичний розіграш, тож додивіться відео до кінця. Вітаю на моєму каналі, і сьогодні пропоную поговорити про різні угрупування старих ігор S.T.A.L.K.E.R. Більшість з них будуть представлені і в новій грі, і більш за все до них можна буде долучитися. Надіюсь, це відео допоможе вам обрати собі побратимів. Одразу скажу, що тут будуть представлені не всі угрупування. Ясне діло, не буде нових, тому що про них ну дуже мало інформації. А вступ до моноліту, наприклад, супроводжується промиванням мізків, тож навряд ти захочеш мати з ними справи, окрім як через оптичний приціл. Отже, перші, про кого я хочу розповісти, це вільні сталкери. Взагалі, це не те, щоб угрупування, просто кожен, хто перебуває в зоні та не є частиною угрупування, є вільним сталкером. Зазвичай працюють поодинці, інколи невеликими групами непостійного складу. Основна діяльність – це збір артефактів та продаж їх. З того і живуть. Явного лідера немає, та й не може бути, оскільки це не організація, а просто узагальнена назва усіх, хто живе з полювання на артефакти. Тож і ворожнеча з іншими угрупуваннями умовна. Так-то різні групи сталкерів можуть ворогувати навіть між собою. Але з ким точно сутичку треба уникати, то це військові та бандити. Хоча й відомі випадки укладення перемир'я або вимушеної співпраці. Мені це нагадало Геральта з його нейтралітетом, коли вигідно допоможуть, а коли пахне жареним, ну вони й нейтральні. Тож, хто хоче слідувати шляхом білого вовка і в сталкері, вам у вільні сталкери. Наступне угрупування. В нього ви навряд чи вступите, але ймовірно тісно будете співпрацювати. Це вчені. Вчені, або яких називають в тінях Чорнобиля екологи, займаються вивченням зони. Їм цікаво все. Мутанти, аномалії, артефакти та інші речі. Не дивлячись на те, що вони працюють в небезпечній зоні, майже не мають навичок володіння зброєю. Тому активно користуються послугами сталкерів як для охорони, так і для досліджень. Їм можна продавати артефакти та умовні хвости сліпих собак. Як буде в Сталкері два, не ясно, але в попередніх іграх вони відігравали дуже важливу роль. Тепер переходимо до полярностей – воля та долг. Почнімо з долгу. Чому я кажу долг, а не обов'язок? Справа в тому, що в попередніх іграх долг говорив оцією мішаниною української, татарської та церковнослов'янської, яку зараз чогось називають російською. Тому і долг. А от чому вони так говорять, достоту не ясно. Натикався на свідчення, що це зроблено, щоб здешевшити українську озвучку, адже велика частина діалогів, і так гра розроблялась російською, на жаль. Так от, велику частину діалогів можна було залишити російською. Можливо, щоб зберегти жарти та каламбури біля багаття. Оцей легендарний жарт про те, що сталкер зайшов до долгу і должен остався.
А можливо, це концептуальна задумка, щоб підкреслити протистояння між волею. Хай там як, вийшло дійсно концептуально. І також доволі цікаво, що броня в них виконана в кольорах прапора УПА. І тут можна прослідкувати українські мотиви. Подивимося, як це буде обіграно в новому сталкері. І якщо вже заговорили за броню, то варто також зауважити, що Долг оснащений дуже потужно. Є навіть бійці з екзоскелетами та хімкостюмами Сєва. Озброєні переважно зброєю совєтського зразка, але і є бійці із зброєю від європейських зброярів. Засноване угрупування військовим, тому Долг є воєнізованим угрупуванням із званнями та відповідною дисципліною. Головна мета Долгу – захистити світ від зони, а також за можливості знищити її. Меншого від колишнього військового очікувати не доводиться. На противагу їм є Воля. Це більш вільна організація. На гербі в них, до речі, є прапор України. І таким чином у грі ми маємо як синьо-жовтий, так і червоно-чорний стяг. Оснащення в них теж доволі непогане, хоча вважається, що в Долгу все-таки краще. Хоча на вікі зазначено, що е, у Волі також є костюми Сєва і е, екзоскелети, але по факту у грі е, їх дуже рідко можна побачити, на відміну від Долгу, в якій там кожен майже п'ятий воїн ходить в костюмі там або екзоскелеті, або в чомусь подібному. В організації немає як такої ієрархії. Це анархічне формування, яке тримається на авторитеті. Хоча на фандомі написано, що під час виконання завдань вони слухаються старшого по званню. Щось мені підказує, що це можна трактувати як вони слухаються того, кого поважають. Це добре перекликалося з початковою концепцією, за якою Воля була сформована з людей з темним минулим. Воровські поняття і все таке. Цю думку можна підтвердити тим, що після вступу у волю бандити та ренегати стають нейтральними для гравця. Основна ціль – це вивчення та співіснування з зоною. Волівці прагнуть досліджувати зону і вважають, що її багатства мають бути доступними всьому світу. Зона має бути територією вільною від влади, примусу та правителів. І оскільки я вже вгашений різними історичними лекціями, можу провести тут цікаві історичні паралелі. Але про це трошки згодом. Чогось ще про волю, окрім того, що вони анархісти, сказати поки не можу, тому йдемо далі. Ну і ще одне угрупування, в яке ви не вступите, але точно зустрінетеся з ними. Це військові. З ними все дуже просто. Як можна зрозуміти з нашивок, це чинні військовослужбовці Міністерства внутрішніх справ України, які охороняють кордон з зоною та мають стежити, щоб по самій зоні ніхто не тинявся. Основна ціль є контроль зони та захист громадян України від породжень зони. Десь це я вже чув, правда, я тепер не пам'ятаю де. Взагалі, в мене є питання, чого вчені не охороняються військовими. Єдине, що можу придумати, що вчені там теж на таких курячих правах, але вони завжди живуть в здоровенних таких переносних бункерах, і завжди можна їх прийти і викинути. Хто там знає, що і до чого, напишіть в коментарях. Anyway.
Зустріч з військовими смертельна для сталкерів, адже у військових є наказ стріляти на ураження, а офіційно всі живі істоти на території зони вважаються фауною. Але з деякими з них за певними обставинами все ж можна буде домовитись. Озброєні добре, бо це все-таки регулярна армія. Мають різноманітну стрілецьку зброю та військову техніку, таку як Б Т Р сімдесят та вертоліт Мі двадцять чотири. А тепер розберемося з політичними течіями на прикладі угрупувань сталкера. Традиційно в нас є ліві та праві, а на вісі Y я розмістив шкалу ієрархії. Зверху будуть угрупування з чіткою ієрархією, знизу ті, які тяжіють до авторитету. Найпростіше буде почати з ренегатів та бандитів. Вони просто спускаються вниз до авторитетних угрупувань, адже ієрархію в них тримається на авторитеті, а якоїсь ідеології вони не мають. Просто грабують все, що можна пограбувати, та й все. Хоча в ідеології бандитів проскакує, що вони типу захищають сталкерів від зони, і за це сталкери повинні віддати їм свій хабар. Десь я таке вже чув. Але бандити вони скрізь бандити, тож просто вниз. Єдине, тільки я поставлю бандитів трохи вище, ніж ренегатів, через те, що у них є хоч якась там структура, бо ренегати то взагалі нічим не об'єднана свора дезертирів та зрадників. З протилежного боку, тобто вверх, я поставив найманців. Вони воюють за гроші, тому підтримують будь-яку ідею, аби в кінці заплатили. Добре треновані та чітко організовані, тож посуваємо їх уверх. На честь вчені. По факту вони не є однією організацією, тут як і з вільними сталкерами, і тому я не совав їх вгору чи вниз. Ідея вчених в дослідженні зони, вони не дуже прагнуть знищити її, тож посуваємо їх вліво, до більш ліберальних груп, але не сильно далеко, бо не в усіх планах ділитися знаннями з усім світом. Такі ж вчені дослідники, але більш грізні воїни є чисте небо, тож сунемо їх вліво, але за наявності очільника та структури зміщимо їх трошки вгору. Куди ж віднести вояків? Тут теж доволі просто. Це армія, тому одразу вгору. Та за наявності в них е, великої кількості корумпованих елементів, які прикривають часто схеми вивезення артефактів, трохи понизимо на шкалі Y. Ну і змістимо вправо. Бо основна місія військових – це захист населення України від зони та знищення зони. Куди ж віднести вільних сталкерів? Думаю, вони в нас трохи анархісти, тому трохи вліво та трохи вниз. Я так вирішив, бо в основному сталкери працюють самі і лише час від часу об'єднуються для виконання складніших завдань. Такі об'єднання можуть воювати як з угрупуваннями, так і одне з одним. Вони такі е, лівоцентристи без одного лідера. А що ж там з волею та долгом? А це антиподи. Долг – це мілітарне угрупування з чіткою метою знищити зону, тобто праві. Їх вправо і вгору. А воля – це явно анархісти, які хочуть зробити зону відкритою для світу. Щоб там не діяла юрисдикція жодної країни, всі жили як захочуть, без примусу та правителів. Тому крайньо ліві та вниз, бо нема в них чіткої структури. Та й те, що якщо до них вступити, бандити стають нейтральними до вас, тільки підтверджує, що ці хлопці живуть по поняттях. А тепер за паралелі.
Долг нагадав мені УПА не тільки через червоно-чорний прапор, а ще й тому, що УПА були мілітарна організація з ультраправими ідеями. Ультраправою ідеєю можна також назвати знищення зони, адже це повернення до старого порядку, коли ще зони не було, що цілком лягає в річище правих ідеологій з їх традиціоналізмом. На противагу їм є Воля, анархісти, які хочуть зробити територію зони окремою територіальною одиницею. А це мені нагадало прагнення запорожців визнати фактичне відокремлення східної території Речі Посполитої та жити за своїми законами. Офіційна влада і так мало коли потикалася в степи, бо їх важко було контролювати. Тому фактично там була така собі держава в державі із своїми правилами. Так само, як і зона де-факто є окремою державою із своїми законами. Але устроєм Воля більше нагадала мені іншу організацію українського степу – анархістів Нестора Махна. Ці розбишаки наводили свої порядки на території Катеринопільщини та Таврії, йшли в бій тільки якщо визнавали авторитет людини, намагались побудувати державу без експлуатації, і їм це навіть вдалося на кілька місяців. І доволі цікаво дивитися на ці групи під таким от кутом. Воля увібрала в себе дух півдня з його козацтвом та анархією, а долговці – чіткість та традиції заходу від упівців. Але якщо мені хтось скаже, що це геть некоректне порівняння, то я погоджусь. Та і ці ідеї зараз звучать одночасно трохи крінжово і трохи прикольно. Якась постіронія виходить. Підіб'ємо підсумки. Якщо граючи в S.T.A.L.K.E.R. в будь-яку частину вам запропонують стати членом якоїсь організації, то ви вже будете знати, що Воля – це анархісти, які хочуть жити своїми законами на території зони. Якщо взяти їхню глобальну ціль, то можна навіть їх назвати сепаратистами. Праві традиціоналісти, армія, знищення зони, віра і все таке. Бандити, ренегати, найманці і в церкві пернуть за копійку. З ними точно каші не звариш. Військові просто виконують свою роботу, хоча в грі представлені виключно в негативному світлі. Чисте небо та науковці намагаються досліджувати зону усіма доступними методами. Думаю, я б допомагав комусь із них. Науковий підхід – це найбільш ближче до мене. Ну а вільні сталкери – це вільні сталкери. Центристи, які просто заробляють собі на шматок хліба з ковбасою, хоча й в такий от екстремальний спосіб. Кому допомагати, вирішувати тільки вам. Дякую своїм меценатам за фінансову підтримку. Особливо Ілля Середюк, Окосвіт, Віталій К, Раймонд Пермінов, Віталій а ка Велоріас. І тепер про конкурс. Щоб взяти в ньому участь та виграти класні призи по сталкеру, переходь до цього от видива. Один з призів – плакат з моїм підписом. А тут не забудьте поставити коментар та написати вподобайку.